Чим би ви не вирішили займатися у житті, ви повинні привести себе до моменту радості та ясності всередині. І що б ви не вирішили в цей момент, навіть якщо це буде коштувати вам життя, ви повинні дотримуватись цього. Ваші емоції можуть вагатися то вгору, то вниз. Розум може казати різні речі, не має значення. Вранці розум каже одне, увечері інше. Сьогодні розум каже одне, наступного дня зовсім інше. Це не має ніякого значення. У момент ясності. Чому я кажу про радість? Тому що коли ви радісні, ви не компульсивні. Коли ви дуже щасливі і знаходитесь у стані ясності, в цей момент, якщо ви побачите, оце для мене найрозумніший вибір. Просто робіть це, навіть якщо це буде важко, не звертайте на це уваги. Навіть якщо вам прийдеться найближчий час проходити через ад, просто продовжуйте. Саме в цьому ховається ваше благополуччя. Якщо ви знаходитесь в компульсивному стані, то приймаючи рішення, в яку сторону повернути шию в житті, ви завжди будете розгублені. Справа не в тому, що саме ви робите, а в тому, що ви робите, не звертаючи зі шляху. Якщо кожен день ви то тут, то там, тоді нічого не вийде. Зосередьтесь на одному напрямку і неважливо, що це. Якщо ви хочете бути м'ясником, будьте ним. Вам відкриються нові виміри. Не змінюючи курс навіть на мить, просто дотримуйтесь того, що вирішили в момент ясності та радості. Не вагайтесь ні секунди, ніхто не може вас цього позбавити. Кожен день ваші думки літають то в одну сторону, то в іншу. Ви постійно змінюєте своє рішення. Постійно змінюючи рішення, ви постійно будете ходити по колу. Тому що кожен, хто постійно змінює напрямок, вочевидь не хоче досягнути цілі. Земна куля кругла. Тому неважливо, в якому напрямку ви йдете. Якщо ви йдете цілеспрямовано, ви здійсните подорож. Ви закінчите подорож. Якщо ви зміните напрямок, це буде вести вас лише до постійного стану розгубленості. Якщо ви хочете бути там, будьте там. Хочете бути тут, будьте тут. Не міняйте напрям кожен день. Вранці йдучи в одну сторону, ввечері в іншу. В такому випадку ви будете заважати собі та навколишнім. Той, хто постійно змінює рішення, мучає себе та інших. Чи не так? Зараз ви думаєте, що вранці я займусь йогою, а вранці наступного дня, коли звучить гонг о п'ятій ранку, я чую це кожен день. Не впевнений, чи чуєте це ви. В цей момент, може, нам краще бити в барабан, тоді ваше тіло каже до чорта цю йогу. Все, що я хочу, це спати. Пріоритети нескінченно змінюються.
Можна жити інакше. Коли найбільші радості, які ви знали в житті, найбільше задоволення, які ви знали в житті, будуть виглядати як задоволення масштабу мурахи. Це створіння здатне на таке. В тому, що стосується тіла та розуму, всі ми маємо різні можливості. Не існує двох тіл з рівними можливостями, не існує двох розумів з однаковими здібностями. Але коли заходить мова про таке неймовірне створіння, як ви, кожен має однакові можливості вміщувати в собі весь Всесвіт. Вчені кажуть, що Всесвіт розширюється. Як же розмістити все це в собі? В цьому і чудо створіння світу. В людині в цьому створінні може вміщуватись те, що нескінченне, те, що є вічним, безмежним, те, що нескінченно розширюється. В цьому плані немає різних можливостей. Всі володіють однаковими можливостями, але цього не відбувається, тому що ви постійно змінюєте напрямок. Де б ви не знайшли для себе зручну нішу і там зручно влаштувалися. Ця так звана цивілізація нанесла збитки духовному процесу, не самим його основам. Тому що, якщо б ви хотіли бути кочівником, номадом, nomad з англійської, несхибнутим, як же бути номадом, несхибнутим? Той, хто схибнутий, облаштовується, хто не схибнутий, той рухається далі, ніде не облаштовується. Як тільки ми перестали бути номадами, ми зіштовхнулись з визначеним безглуздям, пов'язаним з безпекою та захистом. Хай то буде на фізичному, психологічному або емоційному рівні, ми завжди шукаємо таку нішу, де можна влаштуватися і заснути. І як тільки ви знаходите таку нішу, і вона стає дуже приємною та комфортною, тоді у вас не вистачить сміливості вийти назовні і відправитись у подорож. Якщо ви хочете відправитись лише на пікнік, тоді все у порядку. Інколи таке відбувається. Якщо ви бажаєте спробувати піднятися на сьому вершину, до того моменту, як ви підніметесь на визначену висоту, ваші коліна почнуть хрустіти, і ви будете нагадувати потяг. Тоді ви поглянете навколо. Дерева, красиві скали, все навколо настільки красиве. Рівнина така красива. В чому сенс робити ще один крок? Ось воно. Я не сумніваюсь у красі цього місця. Я розумію, що знаходитись там приємно. Але зараз до вас прийшло таке рішення. З'явився цей новий вид логіки просто тому, що ваші легені просто нагадують паровий двигун, а ваші ноги хрустять та скриплять, як непомазана бричка. І так з'являються нові розумові висновки. В різних ситуаціях, у які ви попадаєте, в різних станах комфорту або дискомфорту, в який ви попадаєте, ви розробляєте нові розумові висновки, нову логіку. Ви помічали за собою таке?
В студентські часи кожен є комуністом. Як тільки ви отримали диплом та працевлаштувалися, ви стаєте соціалістом. А після весілля всі стають капіталістами. У відповідності з новими ситуаціями та різними ступенями комфорту чи дискомфорту з'являються нові рівні логіки. Зараз світ прийшов до того, що студенти стали капіталістами. Подібне буде відбуватися, тому у визначені моменти радості та якості просто подивіться, що буде сприяти вашому благополуччю. І просто дотримуйтесь цього. Навіть якщо завтра це буде здаватись для вас кошмаром, не має значення. Просто рухайтесь у вибраному напрямку. Якщо ви будете змінювати напрямок, тоді нічого не відбудеться. Дуже дякую вам за увагу. Вірю, що це відео піде вам на користь. Обов'язково підпишіться, підтримайте лайком мій канал і ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Будьте здорові, добра та любові!